І я навіть не знаю, штучний інтелект — це добре чи погано. Тому що якийсь час тому в мене була задача робити, я роблю шеврони, і в мене була задача робити сторіси кожний, кожен день. І це займало трохи часу. Я спочатку я витрачав декілька годин, щоб зробити певну кількість сторісів в Photoshop, потім зробити заклик до дії, додати текстом. І потім це все потрібно було розмістити на, в Інстаграмі, запланувати на місяць вперед. Потім я знайшов такий, такий вихід, я зробив скрипт, який брав певну фотку певного шеврона, і в залежності від того, що на тому шевроні, чи то звичайний шеврон, чи то погон, чи то позивний, він робив запит до чату G P T і автоматично сам вставляв цей заклик до дії в фотку на якомусь фоні з, разом з шевроном. Це мені зекономило дуже багато часу. Зараз я йду далі. Я хочу автоматизувати, зробити так, щоб е, ці фотки, які я робив за допомогою цього скрипта, е, були, були різноманітні. І хочу залучити для цього м, штучний інтелект, щоб він малював мені е, різні е, красиві, е, красиві м, якісь е, картинки. І це має зробити мій контент краще, е, висвободити мені багато часу, але якщо, ні, якщо коли в мене це вдасться, я думаю, що це такий тривожний дзвіночок для контент-мейкерів, бо багато з них, якщо звичайна людина зможе це робити, не витрачати часу, втратить свою роботу. Тому, якщо тобі цікаво, що в мене вийде з цього, будь ласка, підписуйся, і я зустріну тебе в нових відео.